Це Мирноград уже, блядь. Такий добрий вечір. Ефпівіха в дворі лежить, прилетіла. сто двадцята міна прилетіла. Розбирали. Короче, ствольна артилерія. Це касети, виходи. Блядь, Мирноград, це Бахмут два. В хати поприлітало, хатів немає. Тих, тих, тих. І ефпівіхи літають, як в себе дома. Таке, що попало. Бачите, в хати прилетіло. Та просто вони ж системно просто розбирають вулицю. Ото таке, що таке Покровський напрямок. Такий по... Це ж Мирноград, але Покрова така сама. Сподіваюсь, що люди повиїжджали. То що ну, тут дійсно дуже херова ситуація. Ви ж самі бачите. Розбирають все нахер.